Противник проводить не штурмові і форсувальні дії, а вони більше нагадують розвідувально-пошукові, коли він промацує нашу оборону, промацує систему, яка там стоїть, систему вогневих засобів, коли він промацує наші мінно-вибухові загородження, інженерні загородження, які там є. Форсування в острівній зоні виглядають так, що російська група намагається доплисти до якогось острова, Сили оборони України знищують їхні плавзасоби, вони там вплав перебираються на цей острів, декілька днів на ньому перебувають без озброєння, без продуктів, без води. Росіяни потім скидують їм на дронами і воду, і боєприпаси, там, і озброєння, але через декілька днів там ми їх або знищуємо, або вони просяться здатися в полон. Для російської пропаганди, для російської ПСО це виходить так, що нібито вони контролюють якусь там ділянку на якомусь острові. Хоча це насправді виглядає, що приречена Робінзоніада.